Ну, зрозуміло, що одним із перших ворога зустрічає на прикордонні наші прикордонники. От Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз із нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія.
А, власне, який склад оцих диверсійних груп російських, наскільки вони навчені і яка їхня мета от заходу на Сумщину, на Чернігівщину, знаємо, що часто також намагаються прориватися?
Ну, як і раніше, найбільш активним напрямком залишається Сумщина. Далі активність ворога також фіксується і по Харківському напрямку, ну і нікуди не зникає загроза і для Чернігівщини, бо і там також з певною періодичністю викриваються ворожі ДРГ, які намагаються зайти на нашу територію. Їхній склад може бути різний. Це може бути 5-6 осіб, а може бути і близько 15, коли фактично вони навіть можуть діяти такими двома невеличкими групами, які намагаються оточити певні вогневі позиції наших захисників. І, звісно, що їхня задача, серед іншого, це викриття місць, де тримають позиції українські захисники, це і підрозділи Державної прикордонної служби, і Збройних сил, Національної гвардії, для того, щоб туди в подальшому наносились удари з більш потужного озброєння, ну або ж, власне, і силами диверсійно-розвідувальної групи оточити, нанести ураження по нашим хлопцям, ну, в першу чергу, звісно, знищити або взяти в полон, але цій загрозі активно протидіють всі підрозділи, налагоджена взаємодія між всіма складовими, які обороняють кордон з країною-агресором, бо, як я раніше зазначав, відкрито укріплювати лінію державного кордону в інженерному відношенні це практично неможливо через обстріли, які Росія здійснює щоденно по території України. До прикладу, за минулий день таких обстрілів по напрямку Чернігівщини, Сумщини і Харківщини сукупно було понад 100. Найбільше за останній час обстрілів більше припадає по Харківській області, а також, звісно, потерпає і Сумщина, і Чернігівщина. Тому обороняти і захищати кордон з Росією зараз можливо тільки в військовому відношенні, тобто укріплюються створюються фортифікаційні споруди, це і місця для укриття, це і вогневі позиції, спостережні позиції, окопна лінія для того, щоб хлопці мали і місця укриття, і, власне, мали можливість вести повноцінно вогонь по будь-якому противнику, в тому числі і протидіючи диверсійно-розвідувальним групам. Ну і, власне, якщо говорити про цей крайній випадок, ворожа ДРГ вийшла на позиції підрозділів Збройних сил України. Ну і, власне, викривати їх вдається за допомогою технічних засобів спостереження, за допомогою безпілотних літальних апаратів, які моніторять і прикордоння, і лінію кордону для того, щоб вчасно викрити такі групи. Ну і, власне, потім долучаються і протидиверсійні резерви, які є на кожному напрямку. І, звісно, що працюють підрозділи артилерії, мінометні підрозділи більш важкої артилерії для того, щоб наносити удари по тим місцям, де ворожа ДРГ викривається, для того, щоб, ну, як мінімум вибити їх за лінію нашого державного кордону, ну, а максимум це, звісно, знищити.
Пане Андрій, знову ж таки, обстріли інтенсивні, які, очевидно, що і сприяють заходу ДРГ в тому числі, тому що наші захисники, захисниці мають чим зайнятися під час обстрілу. Наскільки, знову ж таки, використовують вони в тому числі і те, коли там період несприятливої погоди для використання нашої аеророзвідки, і, знову ж таки, наскільки можливо спростили би роботу нашим силам оборони відселення певних населених пунктів із прикордоння, тому що, знову ж таки, ми з вами про це не раз говорили, що прикордоння, кордон Чернігівщина-Сумщина, він доволі складний в плані тому, що багато населених пунктів там і багато цивільного населення.
Ну, як правило, ворожі ДРГ намагаються обходити населені пункти, бо розуміють, що їх можуть помітити, цю інформацію в подальшому повідомити Силам оборони України. Але, звісно, що ворожі ДРГ – це загроза не лише українським захисникам, бо ми бачимо, що ворожі ДРГ відкривають вогонь і по мирним людям, які переміщуються між населеними пунктами в прикордонні. Як правило, просто ворожі диверсійно-розвідувальні групи, вони працюють, ну, на невеличкій відстані від кордону, це може бути 2-3 кілометри, наскільки їм дозволяє і місцевість, і погодні умови просунутися вглиб території України. А звісно, що вони використовують різний час заходу. Це може бути вдень, це може бути вночі, це може бути погана видимість, і в тому числі це прикриття їхнього заходу за допомогою обстрілів з артилерії, до прикладу, коли йде обстріл, а в цей час на якомусь напрямку ворожа ДРГ намагається зайти на територію нашої держави. І, до прикладу, військово-цивільні адміністрації неодноразово закликали людей для того, щоб вони залишили межі населених пунктів, які максимально близько прилягають до кордону з країною терористкою, бо це загроза їхньому життю. Багато людей, звісно, повиїжджали з таких населених пунктів, але, на жаль, є ще й ті, хто залишаються в населених пунктах поряд кордону. Мені важко судити, чим вони мотивуються, бо, власне, загроза, яка була і раніше, вона залишається і на даний момент.
Ну, в Авдіївці досі залишається чимало людей, тому що казати про прикордоння. І ще от буквально одне запитання. Чи спостерігається активна аеророзвідка ворога саме прикордоння, кордону українського, і, можливо, накопичення сил і техніки в російських регіонах, які межують з Чернігівщиною і Сумщиною?
Ну, треба говорити і про напрямок Харківщини, також сукупно всіх цих трьох областей. Але за останній час ми не бачимо збільшення Росією своїх сил навпроти деокупованих цих напрямків. Як і раніше, близько 19-20 тисяч військовослужбовців знаходяться навпроти кордону України на цих напрямках. За оцінками, вони не можуть встановити загрозу, яка б дозволила Росії повномасштабно здійснити вторгнення на територію України, але, звісно, що ці сили можуть використовуватись для таких тактичних дій, відволікання уваги і те, що Україна тоді буде вимушена перекидувати на цей напрямок інші сили з більш важливих, можливо, напрямків. Тому і обстрілами, і ворожими ДРГ, і тримаючи певні сили навпроти нашого кордону, Росія тим самим робить все можливе для того, щоб, звісно, Україна тримала певну кількість, необхідну кількість своїх підрозділів, своїх сил на цих напрямках і не використовувала їх на більш важливих, де ведуться повномасштабні бойові дії. А щодо ворожих безпілотних літальних апаратів, то так, вони також активно використовують і безпілотники, які проводять розвідку, а також ударні безпілотники, FPV-дрони, для того, щоб наносити удари по місцям розташування наших підрозділів. Ну, але, звісно, що ми і цьому також протидіємо. Неодноразово ворожі дрони або ж приземляються, або ж знищуються нашими захисниками.
Дякую, пане Андрію, дякую прикордонникам окремо за те, що тримають наші рубежі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами був про східний кордон, про те, що там відбувається.